Мир Божий, ми живемо в небезпечний час, коли кожен має чітко знати, за що живе, за що віддає своє життя. Ми усі задіяні за найбільшу битву за свободу, як в матеріальному, так і в духовному світі. Відкровення, яке я хочу вам передати, воно допоможе сфокусуватися на найголовнішому та набути сенс життя. З перших сторінок Біблії Господь Бог, Він розкрив та не приховав, у чому сенс нашого земного буття. І сказав Господь Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона досягає, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на нашій землі. І так сталося. Ми бачимо, що земля, вона була створена Богом для пророщення, тобто для росту, для сіяння насіння та принесення плоду, тобто для росту, сіяння насіння та принесення плоду. У кожному плоді є насіння, і плід, він породжує насіння за своїм же родом. А тепер перенесемо цей принцип на духовний світ. Ісус Христос, Він прийшов на нашу землю як насіння, і Він за своїм родом створив свою сім'ю учнів Ісуса Христа. Якщо я є насінням Ісуса Христа, якщо я дитина Божа, Його родина, то, звичайно же, і будуть учні. Насіння, воно буде продовжуватись. Це і є та таємниця, про яку говорив Ісус Христос. Людина, яка приносить плід та сіє насіння Царства Божого, вона буде успішною та процвітаючою. Подібно до того, як одна квітка, вона може давати сотні та тисячі насінин, і одне дерево – десятки тисяч плодів. Так само і Господь Бог, Він чекає від усіх нас плоду. І Він говорить, що хто має плід, тому дасться та примножиться. А в кого немає, то забереться і навіть те, що він мав, у того збиток та руйнування. Бути посіяним – ось суть нашого земного життя. Господь Бог показав нам приклад своїм життям, як прожити нам усім життя, наповнене сенсом. Нам треба сприймати себе як ґрунт для прийняття насіння від Бога та стати продовженням Господа, ангелів, апостолів. Тоді ми будемо сіяти своє життя заради Христа та Євангелія. Воно не буде просто марним. Треба зрозуміти, що шлях до пізнання божественної таємниці проходить через прийняття людини Божої, посланої в наше життя. Це і є ця червона нитка, яка веде нас до Господа Бога. Просто давайте подивимося, як це описано в книзі Відкровення, остання книга Біблії. Там чітко говориться про те, що Ісусу Христу дав об'явлення Бог, а Ісус віддав його Янголу, а Янгол віддав Івану, а Іван віддав семи церквям. Ось так, через церкву та людей Божих, наслідуючи цих людей, приймаючи їх, ми стаємо посіяні у цей світ.
Але через гордість, зневагу та неприйняття цих людей ми можемо пропустити Божий голос, який звучить саме для нас. І знаєте, є ще одна величезна таємниця плодоносного життя. Коли зерно пшеничне, як у землю впаде, воно не помре, то воно залишиться одне. Але як помре, воно принесе рясний плід. Якщо ми помремо для своєї думки, для своєї гордості, для своїх пліток, а оживемо для Господа Бога та прийняття Його волі, буде плід. Хто має плід, тому дасться та відкриються таємниці, і цей плід ще більше примножиться. Отже, сенс нашого життя – це посіяти його заради Ісуса Христа та проповіді Євангелія до краю землі. Це і є Божа воля. Так ми стаємо сім'єю Божою. Хай Господь благословить вас там, де ви є, щоб життя не було марним та мало справжній сенс життя. Якщо ви не являєтесь частиною ніякої церкви, ми запрошуємо вас до нашої церкви вивчати основи християнської віри разом, щоб усім бути посіяними для Господа Бога. Нехай Господь благословить вас там, де ви є. Амінь.